Основні футболісти зі своїми звичними номерами. Ну і два молоді гравці: Давид Білий з двадцяткою на спині і Кирило Пашко, у нього 10-й номер. Решта усі, хто є представниками першої команди, у них звичні цифри на спині. Друзі, дивіться огляд київського «Динамо» проти Шкендії з Північної Македонії. Черговий товариський поєдинок для команди Олександра Шовковського. І всі головні моменти у нашому огляді. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, ставте вподобайки. Нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Пробігає Ярмоленко. Удар від Бражка, переводить м'яч на фланг голкіпер. Амзаї дістає м'яч в ближньому куті. Брагару. Аль-Хасан зустрічає його на фланзі. Брагару назад пасує на Кабаєва, той у центр. Бражко, Кабаєв. Ярмоленко. Ярмоленко правою пробиває. Невлучний удар, але це спроба доволі небезпечна. Бражко віддає на Брагару. Бражко. Кабаєв. Кабаєв. Подача від нього з лівої. Бражко на підбиранні і теж лівою пробиває. Не надто сильний удар, забирає м'яч Амзаї. Є забігання від Вінгера, отримає передачу Латіфі, простріл у штрафний майданчик, Піловар. Ну, можна це рахувати як передачу на Тимчика. Добре, що в нього швидкі ноги, зумів м'яч підхопити. Тимчик. Пашко. Ярмоленко. Кабаєв. Заходить у штрафний майданчик, віддає на Брагару. Брагару простріл виконує. Ярмоленко. Ярмоленко! Хо-хо-хо! Нічого собі, Андрій Миколайович. 1-0 на користь «Динамо». Ну, ось це так завершення. Ну, показав зараз дядько молодим, як потрібно використовувати моменти. 1-0 на користь «Динамо». Ще один стандарт. Знову Ібраїмі. Знову простріл на ближню стійку, в стійку м'яч влучає. Аль-Хасан. Заштовхати намагався у ворота Ібраїмі. Не обіграв Білого. Білий втрачає м'яч динамівці, випустив за межі поля Задорожний. Тимчик. Низом Задорожний. Залишається з м'ячем, пасує на Пашка. Пашко! Ще один фінт. Залишився з м'ячем. Зараз Пашко перевів ліворуч. Кабаєв пасує у штрафний майданчик, але Трумче виграє позицію і заробляє фол в атаці.
Розкрутив двох суперників Пашко. В першому моменті, можливо, там я десь рукою зачепив. Довга передача вперед. Ну, до речі, Волошин, так, ось зараз правий захисник в цій четвірці. Удар по воротах саме Волошина. Легко Шала обіграв і пробив. У центр захисту без змін залишається Попов і Біловар. Відбили, заспокоїли гру зараз македонці. Рамадані розганяє ще одну атаку Шала. Шала проходить Волошина. Шала виконує простріл. Ой-ой-ой-ой-ой. Friendly fire навіть Дячука. 1-1 стає рахунок. Розіграли вже м'яч футболісти Шкендії. Вебстер. Ванат перехопив, відпрацював на Волошин на Ваната, Рубчинський. Ванат у штрафному. Ванат під ліву. М'яч далі залишає у себе. Ванат і забиває Динамо 2-1. Витримав паузу. Нападник Динамо обіграв голкіпера, прибрав захисника і все ж таки відправив м'яч у ворота. Оце вже більш схоже на звичного Ваната. Дуже спокійно розібрався у чужому штрафному майданчику нападник Динамо. Біловар. Рубчинський. Піхальонок. Праворуч Ванат. Рубчинський виконує простріл. Піхальонок. Піхальонок залишає на Ваната. Забиває Ванат. На центр поля немає офсайду. Це 3-1. Дубль від Ваната. Так, зупинились, підняли руки футболісти Шкендії, але цей м'яч зараховано. Два м'ячі у другому таймі забиває Ванат. Дубль Ваната в другому таймі дозволив мати перевагу рахунку. Волошин встигає залишити м'яч. Волошин. Помиляється зараз Дячук з тим, аби вибити м'яч. Удар по воротах, 3-2 стає рахунок. Ну, захист Динамо. Це тема, про яку вже набридло говорити. Останні секунди і, можливо, остання атака в цьому матчі. Вівчаренко віддає на Піхальонка, в підкаті вибиває м'яч Чаке. І все на цьому. На фінальний свисток Динамо перемагає Шкендію з рахунком 3-2. Дуже результативний вийшов у нас другий тайм, в якому 4 з 5 м'ячів було забито.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.